У нас сьогодні 808-й день боротьби проти російської окупації, а саме 12 травня 2024 року. Сьогодні я на каналі Oboz ТВ мав намір, згідно з традицією, робити висновки за минулий тиждень, що трапилось, найбільш цікаві події, як на мапі бойових дій, так і внутрішньої та зовнішньої політиці, особливо геополітиці. Але сьогодні я присвячую цей відео, цей випуск безпосередньо подіям, які відбуваються на Харківщині, Харківській області. Він цілком та повністю буде присвячений саме Харківщині. Тому що, на жаль, те, про що попереджали фактично з початку 2024 року, інформаційно багато експертів, українських експертів, і не тільки експертів, а й офіційних посадових осіб та поважних людей з досить серйозними офіцерськими званнями. На жаль, те, що почало відбуватися 10 травня, воно стало для декого якимось панічним таким явищем, якимось з незрозумілим ефектом. І всі сприймали те, що давно планувалося російськими окупаційними військами, як великий епічний наступ на Харків з метою оточення та захоплення Харкова. А результати, які мали російські окупанти за останні 48 годин, за дві доби, вони нібито якісь феєричні, і взагалі Сили оборони України нічого не роблять для того, щоб захищати Харківщину. Саме цей випуск, він присвячений тому, щоб розставити усі крапки над «і». І починаємо саме з того, як формувалася концепція цього наступу, який можна назвати як операція «Імітація». А саме, це було розпочато ще наприкінці 2023 року, початку 2024, коли російські пропагандисти почали розповсюджувати інформацію про те, що готується великий наступ на Харків, а ще й на Одесу, але все ж таки потім вони зробили більше акцент на Харків, тому що зрозуміли, що з Одесою в них взагалі там, навіть якщо вони будуть розповсюджувати настільки шизофренічні наративи, то небагато хто навіть з найбільш таких адептів руського міру, які є достатньо такими, навіть не в чому найбільш такі їх переконані в перемозі руського міру, навіть вони не повірять в те, що найближчим часом вони зможуть захопити Одесу. Тому Харків. Чому? Тому що, по-перше, Харків, в залежності від саме геометричної точки, геодезичної точки від кордону України та Росії, знаходиться від Російської Федерації на відстані 25-30 кілометрів. Тобто досить близько. Окрім всього іншого, дуже важливо зрозуміти те, що вздовж кордону між Росією та Україною в Харківській області є багато сел, які знаходяться за 100-200 метрів від кордону, майже на кордоні. При цьому там нема нікого. Ні мешканців, нема Сил оборони України, хіба що час від часу туди заходять патрулі. І все, це сіра зона, там нікого нема. Але про це ми згадаємо трошки пізніше. Розпочнемо саме з того факту, що росіяни наприкінці лютого, початку березня 24-го року масово почали розповсюджувати наратив, що готується великий епічний наступ саме на Харків. Чому саме тоді? Тоді вони отримали зелене світло на цю операцію «Імітація», мета якої було дійсно зімітувати великий наступ в районі Харківської області для того, щоб відволікти увагу сил та засобів Сил оборони України з інших плацдармів. Це головна мета – відволікання уваги та ресурсу, щоб по іншим плацдармам російські війська мали можливість просунутися глибше, більш пріоритетним. Лимано-Куп'янська вісь? Цілком можливо. Донецька область? Так, безумовно. Тобто ось на що йде основний акцент. І, в принципі, російські окупанти саме в цей час розпочинають форсувати темпи по формуванню 44-го армійського корпусу. Це найцікавіше. Щодо 44-го армійського корпусу Ленінградського військового округу. Справа у тому, що саме формування групи військ «Північ», яке почало відбуватися на Росії в цей період, на себе звернуло увагу багатьох експертів саме панічного складу, які не оцінювали якось тверезо, а переважно хайпували. Що я маю на увазі? Я маю на увазі те, що група військ «Північ» станом на 10 травня становила загальною кількістю 53 тисячі особового складу.
Але треба згадати те, що група військ «Північ», вона складалась з трьох груп військ. Група військ «Брянськ», група військ «Білгород», група військ «Курськ». А до того їх було загально 30, їх кількість була 35 тисяч особового складу. І вони достатньо рівномірно були розподілені вздовж кордону 750 кілометрів кордону України та Російської Федерації. Їх задача була прикриття кордону. І вона так і залишається досі. Все, що над цими 30-35 тисячами до 53 тисяч, це саме те, що і є група військ «Північ». Їх збільшили за цей рахунок. Звідки вони взяли цей ресурс? Вони взяли цей ресурс з Ленінградського військового округу, генерал-полковник Лапін, який є там командуючий, і зараз він є командуючим групи військ «Північ», і безпосередньо 44-го армійського корпусу. Тобто на сьогодні це не тільки 53 тисячі особового складу, це ще 400 танків, це майже 1000 бойових броньованих машин, це приблизно 1000 ствольної артилерії і приблизно десь більш ніж 100-120 реактивних систем залпового вогню. Окрім всього іншого, головний ударний елемент 44-го армійського корпусу повинна була бути 72-га мотострілецька дивізія, 72-га МСД. А також такі формування, як 128-ма окрема мотострілецька бригада, 9-та артилерійська бригада, а також 70-та ракетна бригада. І весь цей потенціал саме і є основним ударним елементом російських окупаційних військ, які готувалися для реалізації саме сценарію імітація саме цієї операції. Найважливіше те, що 53 тисячі особового складу не наступають на Харків. Вони не задіяні. Задіяні навіть, ну, якщо взяти калькулятор, порахувати, задіяні навіть не ці 18 тисяч особового складу, які над групами військ Брянськ, Білгород та Курськ. А саме задіяна значно менша кількість. Чому? Тому що 44-й армійський корпус, він зараз недоформований. Він недоформований за особовим складом, він недоформований за кількістю механізованої компоненти. Нема штатної комплектації. І саме тому 44-й армійський корпус, який до 10 травня вже повинен був розміщуватися в Білгороді в кількості майже 4 тисячі особового складу, таким чином там не розміщувався. Трохи більше 2 тисяч. Вони не встигали ані по темпам формування, хоча вони почали ще 2 місяці тому форсувати цей процес, а не вистачає ресурсу. Звідки взяти ресурс, коли його нема.
І окрім всього іншого, логістика. Вони не вистачали і по логістиці. Тому вони використовували не стільки підрозділи 44-го АК під час початку операції імітації, а вони використовували саме ресурс 11-го армійського корпусу, і вони разом з 44-кою тих підрозділів, які вже були передислоковані в Білгородську область, розпочали наступ на Харківщину. Як вони розпочали наступ на Харківщину, можемо побачити по тому відео, яке зараз буде супроводжувати далі мій монолог. Отже, розпочали вони обмеженим контингентом, призначення якого в першу чергу це диверсійно-терористична діяльність. Приблизно в кількості ротного комплекту роти вони почали наступ по таким напрямкам, як переходимо зараз на мапу. Це в першу чергу Стрільча, це Пильна з виходом на Красне. Основна мета – це не тільки Стрільча та Пильна, та й Красне з виходом потім на Мороховець, Олійниково та Глибоке. І, безумовно, основна мета, як ми собі це розуміємо, це Липці. Досить амбітно. Але у той час, як Стрільча, це фактично, як ми можемо бачити, ну, скажімо так, м'яко кажучи, 651 метр, якщо від кордону по саме трасі, а якщо не по трасі, а захід з зони бездоріжжя, то це 300 метрів. Увага! Багато хто саме заявляв про те, що дуже швидко були ці села здані ворогу і все таке інше. Ворог і ними заволодів. Там не було фортифікацій, там не було лінії оборони, там не було рубежів. Звісно ж, не було. А ви побудуйте, шановні експерти, лінію оборони та фортифікації в селі, яке знаходиться за 300 метрів від кордону з Російською Федерацією, яке прострілюється не тільки 152-м калібром чи 82-м калібром міномету, а банально за СВД. Повністю все село прострілюється. І скажу навіть більше. Подивіться просто на це село. Банально. На його загальну протяжність і яка в нього площа. Зроблю навіть так. Перейду на більш детальну мапу. І тут Вуаля, по вулицям і все таке інше. Ну, давайте трошки так порахуємо. Скільки знадобиться офабів 1500, звісно ж, з модулями УМПК, щоб повністю стерти це село з обличчя землі. Я кажу не про СВД, я кажу про бомбу 1,5 тонни. 3-4 заходи Су-34 буде достатньо. 3-4 заходи Су-34. Тому розміщувати там навіть гарнізон, не кажучи про будівництво рубежів та лінію оборони, це самогубство. Саме тому це була сіра зона після звільнення Харківщини в 2022 році. І це стосується не тільки Стрільчого, це і Пильна стосується саме цього села. Це стосується, якщо ми говоримо, наприклад, про напрямок Вовчанський напрямок, то це стосується і Плетенівки. Тут взагалі знищувати не треба, тут два заходи Су-34. Це стосується інших сел. Це все саме сіра зона. І її було захоплено російськими окупантами, тому що там не було нічого. Але виникає питання, що буде біля Вовчанську? А от саме на Вовчанськ вони повинні були вийти вже фактично за перші 24 години своєї імітації. Тобто в них був такий план. Також в них був план не тільки вийти на Вовчанськ за цей період, а й окрім всього ще на Липці. Але станом між 11 та 12 травня вони не вийшли навіть на околиці Липців. Це багато про що каже, чи не так? Отже, продовжуємо. Російські окупаційні війська мають за мету зараз залякування харківчан. Вони мають за мету не стільки навіть посіяти паніку в самому Харкові, скільки звернути увагу нашого Генерального штабу на ці події і безпосередньо відволікти їх від інших напрямків, використовуючи, безумовно, відповідний ресурс свій невеликий для того, щоб відтягувати набагато більший наш ресурс з інших напрямків та з інших плацдармів. Харків знаходиться зараз в безпеці від оточення або від вторгнення, від міських боїв. Проблема Харкова – це обстріли, це удари, терористичні удари, які зараз російські окупанти намагаються наносити по місту. Загально, якщо ми говоримо про села, населені пункти, які знаходяться в зоні бойових дій, особливо в сірій зоні, то я ще раз повторюю неодноразово, вони будуть намагатися продовжувати окупацію вздовж сірої зони. Вони будуть заходити в ті села, які знаходяться безпосередньо поблизу від кордону. Гранів, Ветеринарний, цілком можливо, Окіп. Вони будуть намагатися вийти на Козачу Лопань, становити їй серйозну загрозу і так далі, і таке інше. Але на щось більше вони станом на сьогодні не здатні. Головне для нас – це вірити в Сили оборони України і розуміти, що ми до цього були готові. Про це говорили декілька місяців. І, безумовно, у той час, як російська пропаганда намагається з цього створити якийсь великий епічний наступ, який неможливо зупинити, давайте згадаємо, що відбувалось 24 лютого 2022 року і які мають здобутки російські окупанти саме з 10 травня 24 і по 12 травня 24. Різниця між цими добами того періоду і цього. Станом на сьогодні вони мають тільки одне. Вони мають невеликий ситуативний контроль сірої зони. І не більш того. Звісно ж, вони будуть отримувати резерви. Вони будуть отримувати підкріплення. Вони значно збільшать кількість своїх штурмових груп, а також і механізованої компоненти протягом найближчого тижня, 2 тижнів. Але при цьому цієї кількості все одно не вистачить для того, щоб дійти до Харкова, оточити та захопити його. І близько. Це їх, скажімо так, потасовочка саме в сірій зоні. Гопніки зайшли в сіру зону. Там вони і залишаться. Для того, щоб стати в майбутньому вдобривом для чорнозему. Слава Україні! Слава нації! Віримо силам оборони України!